У розмаїтті засобів впливу на формування особистості дитини дошкільного віку важливе місце в нашому дошкільному закладі посідає театр. Це особливий вид мистецтва, який органічно поєднує в собі художнє слово, драматичну дію, поетику, живопис, музику та літературу. Він допомагає дитині глибше пізнати себе, внутрішній світ, спонукає її до самовдосконалення, викликає естетичні почуття та емоції в ході театралізованого дійства. Програмою «Дитина» та базовим компонентом дошкільної освіти визначено, що театралізована діяльність є специфічним видом дитячої активності, одним із найулюбленіших видів творчості. Тому педагоги дошкільного навчального закладу Недобоївського НВК Хотинського району вбачають свої завдання в тому, щоб виявити акторські здібності кожного дошкільника і на цьому тлі створити умови для повноцінного розвитку дитини. Так, вже з раннього віку ми залучаємо дітей до театральної ігрової діяльності, починаючи з пальчикових та настільних ігор. Малюки із задоволенням обігрують потішки, забавлянки. Старші дошкільнята проявляють свою творчість в іграх, драматизаціях та імпровізаціях. Традиційно вихователі використовують різні види театрів – пальчиковий, ляльковий, настільний, тіньовий. В групових кімнатах облаштовані центри театралізації, де наявні костюми, декорації, різні реквізити. Це сприяє розвитку у дошкільників фантазії, виникнення у їхній уяві яскравих образів літературних героїв, казкових персонажів. Крім того, малюки вдаються до виразного втілення психологічних особливостей персонажів, самостійно добирають для них засоби мовленнєвої та зовнішньої виразності – міміка, жести, пантоміміка. Театралізоване дійство – це фантастичний світ чудес та перевтілень, образи казкових персонажів, фей, чарівників, королів та принцес залишаються з дитиною на все життя, вчать мудрості і оптимізму.
Дівчата у своїй уяві перевтілюють у вишуканих тендітних принцес, а хлопчики у сильних та мужніх лицарів. Ці дійства приносять дітям багато приємних хвилин. Щоденна робота з дітьми показала, що театралізована діяльність у дошкільному віці – один з найефективніших засобів впливу на розвиток особистості дитини. Це свято відчуття задоволення від власних досягнень та успіху інших. Це розвиток пізнавальних інтересів дитини, удосконалення психічних процесів, це можливість самоствердження, це високий рівень естетичного і морального виховання. Педагогічний колектив нашого дошкільного закладу впевнений, що театралізована діяльність приносить велику користь дітям-акторам, радість глядачеві, задоволення педагогам і батькам вихованців.